Кульчицького присвячується командиру роти спеціального призначення Івану Дацько, позивний Еван, також побратимам з позивними снаряд Лис та Топас. Вічна пам'ять Героям України, які віддали найцінніше, вірш написаний Галиною Андрусишин з розповіді військового з позивним Бандерас. Ви маєте це знати. Розговорилися із воїном одним, у час нічний хотіла запитати, чи бачить у укопі які сни і чи вдається йому там поспати. Мовчав у слухавку він п'ять хвилин, мабуть, вагався чи розповідати, а потім каже: Господь з ним. Мабуть, таки ви маєте це знати. Якби ви знали, тітонько, як жаль, стискає груди і серце розриває. А думкою ти линеш кудись в даль, де мама, діти, і вся рідня чекає, а ти не маєш і хвилинки тиші, а часто й нема часу поїсти, бо кулі ворога над нами свищуть, а ти не завжди можеш відповісти. Я втратив страх, я смерті не боюся. Одна лиш думка, щоб мочити орків, щоб поскоріш прогнати нечі сучу. Як ненавиджу тих плюгавих шмарків. Я не дивуюся, чому наші солдати потім удома п'ють, спиваються, вони в горілці хочуть пам'ять заховати, бо без горілки мов чума здригаються. Якби ж ви знали, як в бою нам важко, коли ти бачиш море крові і крики, здійнятись хочеться до хмар, мов пташка. Закрити небо від тих куль навіки, щоб вижив в бою кожен твій товариш, щоб не ридали в моїм краю люди, про інше чудо навіть і не мариш, і ти бажаєш смерті усім юдам, бо розвелося їх до дідка досить, тих шпигунів, серливих боягузів, як тільки їх земля Господня носить, я відімщусь за всіх убитих друзів. Бо зранку дякуємо за сніданок Богу, а на обід хтось може й запізнитись, а вже на вечір в тих страшних тривогах шукаєш друзів по кущах убитих, хтось горілиць, вмираючи, благає, відправить в вісточку до рідної матусі, а хтось, ціпивши зуби, промовляє: Добить, благає, біль терпіть не в змозі. Скажіть ліненька як стальним зробитись, як пережити кожну втрату друга, з котрим ти міг ковтком води ділитись? А вже за мить, без руки і без ноги, весь обгорілий, мов вугілля чорний, ніхто не зміг, усі завмерли хлопці. Один ж я, залізний і проворний, я друга тулуп положив на коці, а іншого без голови знайшли ми. І купа крові, іде шукати. Всі друзі поробилися німими. Два круга намотав я біля хати, і він замовк, не міг більш говорити. А я в цій тиші чула дивні крики. Це нічка намагалась повторити все, що казав, що не хотів він більше жити. А потім скинув мені цю світлину, де обгорілий тулуб його друга. Котрий живцем згорів, загинув, ох, як пройняла моє серце туга. Хтось може скажете мені, навіщо такі світлини людям подавати? А я вважаю, мабуть, буде ліпше, коли таку правду людям знати, щоб розуміли кожного солдата, щоб не плели дурниць окремі люди, щоб розуміли кожну тую матір, котра вже сина. Обійнять не буде, може, не будуть говорити дурниці, навіщо гроші для синів збирає? Краще спитайте, як їй бідні спиться, чи може і навіть вже серце завмирає.